Привіт! Перед вами Airsoft репліка Trident MK2 CRB Flat на базі AR-15 від Krytac. Комплектується механічним магазином, шомполом для чистки стволика, інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Репліка виконана з високоякісного фрезерованого алюмінію, що забезпечує високу міцність конструкції при збереженні помірної ваги. Корпус має характерний дизайн серії МК2 з агресивними лініями та фірмовими логотипами Krytac. Цівка типу K-Mod надає гнучкість у встановленні тактичного обладнання. А суцільна верхня планка Пікатіні дозволяє легко монтувати прицільні пристрої. Приклад телескопічний, регульований по довжині, з ручним доступом до акумуляторного відсіку. Пістолетне руків'я має ергономічну форму та текстуру для надійного хвату. З пластику виготовлені лише приклад і пістолетне руків'я. Усі інші зовнішні компоненти з алюмінію. Репліка виглядає сучасно, жорстко та готовою до інтенсивного ігрового використання незалежно від умов. Репліка оснащена фірмовим гірбоксом Krytac із посиленим корпусом, підшипниками 8 мм і втулками з надзміцного полімеру. Встановлений металевий поршень з одним сталевим зубом. Направляюча пружини на підшипнику та циліндр з нержавіючої сталі забезпечують стабільну роботу. Прецизійний ствол працює у поєднанні з роторною Hop-Up камерою з пружиною фіксації, що гарантує точну траєкторію польоту кульки. Режими вогню напівавтоматичний та автоматичний, з електронним перемикачем, який забезпечує чітке перемикання режимів. Електронний MOSFET встановлено штатно, що забезпечує стабільну роботу та захист електросистеми. Живлення подається через роз'єм DIN, акумулятор розміщується у прикладі. Вага репліки 4,5 кг. Загальна довжина 715-800 мм зі складеним та розкладеним прикладом. Під час тестування репліка продемонструвала стабільну роботу без збоїв, з плавною та швидкою реакцією на спуск. Хронографування показало стабільну швидкість близько 115-121 метри на секунду на кульках 0,20 грами. Купченість стрільби на дистанції 25 метрів була високою. Більшість влучань вкладались у коло діаметром до 12 сантиметрів. Hop-up камера працює чітко та рівномірно. Це дозволяє ефективно вести вогонь на відстані до 50 метрів. Репліка відчутно керована, з хорошим балансом і мінімальними вібраціями під час стрільби. Це преміальна, надійна та точна репліка, що ідеально підходить для вимогливих гравців, які цінують стабільність, якість збірки та готовність до гри з коробки. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!